І ще одне. Коли йдемо на сою, йдемо поглянемо, що вона, як вона. Звичайно, тут лише ви її побачите і зайці. Зробимо маніфікові маніфік. Привіт, друзі! Сіно стюковане, звичайно, трішки сохло воно довго. Температури самі знаєте, начебто так і підсохло, але все рівно і ні. Чекаєш, чекаєш, але дощів не було, висохло, стюкували. Увечері будемо возити, а сьогодні поїдемо кропити, скроплювати гербіцидом кукурудзу. Як завжди, розповім вам, що до чого, як по мірі можливості те, що можу зробити, щоб воно було не занадто дорого і максимально ефективно. А результат, звісно, показую і побачимо ми. Сьогодні поїдемо на кукурудзу, зараз підемо замішаємо, поїдемо на кукурудзу, поглянемо, кинемо оком на сою, що там спрацював гербіцид, не спрацював, що вона там стоїть, лежить, що робить. Ходімо ближче до оприскувача і, і вже розповім, непогано тючків вийшло. Люцерна в кого яка, напишіть, ну славненька. Тут з вісьми сотих
один, два, три, чотири, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість,
двадцять дев'ять, тридцять тюків з вісьми сотих. Плотні тючки, плотненькі, набиті, є, набито славно. Тобто такий результат, ну самі знаєте, дощова була весна, люцерка встигла підрости. Це та люцерка, яку ми, я підсівав, в, яку, верніше, я сіяв і підсівав ячменем. Але в результаті тоді була засуха, а можливо і заглушив ячмінь цю люцерку, і ви радили її залишити, і вона залишилась. Уф, до мами, бігом до мами, бігом до мами. Отак. Молоде покоління на зміну старому. Поїхали до оприскувача. Дружина каже, що чорний трішки краще виглядає. Зараз розмішаємо, що до чого, як. Ще одне попрошу і ще одне наголошу. Консультуйтесь з агрономами, я роблю так, як я роблю. Це на мені відповідальність, а всі ваші дії, які будуть проведені, це ваша. Тому самі орієнтуйтесь по цьому. Що будемо, друзі, додавати? Норма вилову води, так як минулий раз я оприскував, і на м'якій поверхні норма вилову була двісті сорок літрів на гектар. Тобто двісті сорок літрів на гектар. Що додаю? На двісті сорок літрів додаю двадцять п'ять грам лимонної кислоти. Лимонна кислота розбавив у воді, щоб вона там не впала на дно і не стояла аж до того, поки я вже закінчу кропити. Включаємо ВОМ, оце все розмішуємо. По лимонній кислоті провіряйте кислотно-лужний баланс води, так як я знаю по, по своїй, а ви знаєте по своїй. Добавляю сім грам хармоні. Хармоні засипав сюди, наляв води і розмішав, щоб воно добре, добре розщепилося.
Виливаємо, включаємо ВОМ, теж мішаємо. Ну це краще все робити при вімкнутому ВОМі, щоб воно розмішувало. Зрозуміло, але знімаю, щоб не було цих звуків. Зараз розмішаю. Подмарін. Працював я подмаріном, пшениця, кукурудза нуль чотири нуль шість літра на гектар, дводольні буряни, в тому числі підмаренник чіпкий. Тра-та-та, тра-та-та. Е, оприскування у фазі три-сім листків кукурудзи. Максимальна краткість, кратність обробітку один раз. Працював я ним, доволі непогано, але без хармоні. Доволі непогано він спрацював. Ну, не сказати, що там як спрацював мастер, там питань не, немає, самі знаєте, що до чого. Але враховуючи вартість на гектар е, того гербіциду і цього, то самі розумієте, що в таких випадках вже дивишся, що, що дешевше, і в принципі той Хармоні був, брався на сою, то вже так розподіляєш його і на кукурудзу, компонуєш одне з другим, самі розумієте, щоб зменшити ці витрати. Добавляю нуль п'ять літри на гектар. Виливаю, перемішую. І прилипач сто грам, ну пише там один процент від води, мені здається, я читав. Я ляю сто грам на сто літрів води. Вливаю в такій послідовності. Хто там поправить, хто не поправить, хто що ще своє скаже, як розкаже, хто добавить, діліться інформацією. Не завжди хтось розкаже, не завжди хтось покаже, що до чого, як. І не завжди це, що показують, правильно. Тобто орієнтуйтеся все ж таки, я вас попрошу, на агрономів, на людей з досвідом, які мають величезний досвід, проходили і сивіли доволі рано, причому за чуже, і доходили до певного результату. Я показую просто ті речі, ще раз повторюся, які про, про, з товаришем, які проходимо, дивимося, як компонувати, щоб по цих гербіцидах, по цьому всьому пройтися якнайдешевше. Цю всю суміш потрібно, ну, послідовно розмішувати і в кінцевому результаті його ще розмішати хоча б хвилин п'ятнадцять, щоб воно добре розбовталось. І тоді проводити оприскування. Поїхали на поле, побачимо, що до чого. Сорт Magnifique ФАО триста. Урочисто забиваємо табличку, так, щоб не покропити її. Звичайно, тут лише ви її побачите і зайці, тому що до дороги далеко, така ділянка посередині поля. Але все рівно класно. Все рівно класно.
О, погляньте. Мені подобається. А вам? Напишіть, прокоментуйте. Ну що ж, по кукурудзі сіялась, показував я вам, як сіяли, сіяли ми тоді і Альдазор, і Маніфік разом, кукурудзу і соняшник. Е, доволі, доволі класне насіння, задоволений. Погодні умови, як і всіх у нас зараз по Україні. Там навіть ідуть морози, чесно скажу вам, жим-жим трішки було, трішки, дуже трішки. Але, як би сказати, все на волю Божу. Що буде, то буде. І так і по сої, і по кукуру-, по кукурудзі вона вже взійшла тоді. І самі бачите результат. Фіолетове листячко, бачите, така синя ножка. Це означає, що не підходять погодні умови. І не те, що не підходять, ну, взагалі, при таких, як падала температура до плюс трьох градусів, плюс трьох, то, звісно, звісно, трішечки прикро. Має зараз один, два, три, чотири, п'ять листочків. Це такий період, трішечки її потрібно було хуче покропити, хоча б днів чотири-п'ять назад. Але ж самі розумієте, погодні умови, е, зараз скропиш її, стресанеш трішки. Ну і плюс оці ночі е, холодні, що не хотілося, хотілося так дотягнути до максимального, але вже відтягувати немає куди. Десь береться оця штуковина, десь воно береться, його не було, але є. Такий вигляд має. Всі процедури, які тут проводили, я вам показував і, надіюсь, покажу і надалі. Сьогодні буде потрібно скропити отим компотом, а це і зробити діло, щоб тут було чистенько. Ідемо на сою. Ідемо поглянемо, що вона, як вона, що до чого, чи взяв гербіцид, чи не взяв гербіцид. Був три дні назад, не сильно було видно. А зараз побачимо. А зараз побачимо, стоїть соя і одразу по цій штуковині видно, що його, ось, що його хапануло. Хапануло, зробило йому кайф. Зробило так, як воно мені робило, так я і йому зробив. І, до речі, бачите, що нерівномірність посіву сходило трішки. Ну, густота, ви казали, да, густота посіву сівалкою трішечки проморганив. Але в цілому побачимо так, в принципі, і сіялось з думкою тою, що як які будуть погодні умови. Якщо засушить, то щось зійде, щось, ну самі розумієте, що якщо будуть дощі, то вже що буде, то буде. Тут би я по правді взяв би якусь пружину, оці борони такі, і пройшов ще пружинами боронами. Цікаво так згромадити, я думаю, що не сильно воно пошкодило б це листя, але по захворюваності нормально себе почуває. Соняшник теж узяв, бачите, вже пожовтів, ось також, бачите, Все, йому також, цьому також пожовтіло. Лебода. Лебода бореться, але швидше за все, що, що результат її один. Доволі непогано. Падалиця нема. Е, оця павутиця, пляма покидалась, єлі-єлі дихає. Гербіцидний обробіток, що з чим мішав, я показував, відео є на каналі, кому буде цікаво. Такий результат, робіть висновки самі. Ну, в принципі, не знаю. Порівняти немає з чим, тому що соєю я сидів перший рік. Тобто такий для мене також тренувальний момент, а результат буде з часом вже. Ну, по гербіцидному обробітку має такий стан, як би сказати, що як зробив, то потрібно показати, щоб ви бачили також якісь, якісь процеси. Ну, суть не в тому. Соя то соя, а маніфік то маніфік. Проведемо гербіцидний обробіток. Є пляші, є забурянені. Ще раз повторюся, що дочікував у цього моменту, щоб хоча б температура ночою перейшла на трішки теплішу, тому що три-чотири градуси ночі ще зробити, стресанути її гербіцидом, кукурудзу саме, не хотілося. Ну, вже такий, такий момент, що вже буде викидати шостий листок, а це вже, самі розумієте, сумновато. Потрібно трішки худше. Тобто від на... далі немає куди чекати. Раніше, по яких причинах не проводив, я сказав. Але я думаю, що ми зараз це все поправимо. Поправимо і все буде добре. І ще одне. Коли проводите певні гербіцидні обробітки тої чи іншої культури, обов'язково мийте оприскувач. Перший раз заливаєте води, додаєте миючого засобу, включаєте ВОМ, промішуєте, виливаєте, заливаєте другий раз чистої води, прополоскуєте. І ще одне. Коли заходите після помитого оприскувача, заходите на площу обробляти гербіцидом, хоча б за десять секунд, отак на межі включіть, щоб суміш розійшлася до форсунок. Тому що там у вас, швидше за все, вода, якщо ви помили оприскувач, звичайно, то перших пару метрів зрозуміло, що вона вибризкається, а в ній гербіциду немає. Я надіюся, це корисна інформація. Ми заводимо шифеню, зробимо маніфікові маніфік.
От і все. Трішки незручно. По правді я вам скажу і скажу так, як є, що тими роками ви бачили, що я куб витаскував сюди, виїжджав з кубом, і тут кран був. Я його зняв, тому що та шланга, як ви писали, пересохла, а ця така жорстка, що я її не міг так загнути, щоб той кран підчепити. А вже знав, що з кубом я не буду їздити, тому що, розумієте, ну, в правилах дорожнього руху таку штуковину видумувати, воно не сильно є добре. Тобто потрібні певні, певні речі, мабуть, не знаю, але самому <laughs> трішки було незручно їхати, знаєте, як цей потяг ззаді, то Вирішив, що краще катнуся. Скільки того десь годинки пів, півгодинки займає час. Зате добре розмішалось, інтенсивно і внесення відбулося. По, по кукурудзі. Скажу вам так, як є, що коли вже їдеш і вже така сформувалася вже думка по побаченому, що вона відхватила доволі непогано холодів оцих. Тому, і, можливо, і не, не потрібно було. Тут ще й така е, долинка, що похолодання таке, самі знаєте, що у цих е, долинках вони похолодання відчувається. Така синовата стоїть, але витримала. Витримала доволі, доволі непогано. Бачив, така ситуація по, на фоні того, що в людей повимерзала кукурудза і соняшник, і різні речі, то я вам кажу, сам дивишся, то аж, аж прикро, аж сам, тому що ти знаєш і розумієш, який це труд і чого воно вартує раз у рік, раз у рік. Оце все і так воно. Ну, ще є час, ще є час, можливо, соняшник, можливо, якісь питання, кому буде потрібно насіння торгової марки «Агро-Ритм». Номер телефона менеджер Євген. І щоб я, не, я залишу в описі під відео посилання, переходьте, телефонуйте. Класні хлопці, класно відносяться до, до нас, роблять багато яких речей, що сильно, сильно приємно. До наступного відео і хай щастить. Заберу, заберу табличку, як то каже, що ж ви, що ж ви, батюшка, в Бога вірите, а людям не довіряєте. Хлопці просто широкозахватною технікою працюють. Буває інколи десь <laughs> якийсь тракторист не врахує габарити і, і трішки буває заїде.